Новорічний контент дві тисячі двадцять шостого року. Мені дуже подобаються кадри, де людина лежить на справжній ялинці. Мабуть, це ялинковий маркет. Тут головний акцент саме на вас, на вашому образі, погляді, настрою. Також дуже атмосферно виглядає, коли ви з хлопцем наряжаєте ялинку. Не треба позувати, просто поставте телефон, вімкніть відео, усміхайтесь, спілкуйтесь, а потім зробите скріни. Саме так вийдуть дуже живі фотографії. Стосовно ялинки без зайвих прикрас. Можливо, тільки один бант або декілька стильних іграшок, щоб акцент був саме на вас та вашому образі. А якщо ви з подругою, тут простір ідей просто безмежний. Даруйте подарунки одна одній, посміхайтесь, пийте какао або навіть танцюйте на столі. А чому б ні? Головне – це не постановка, а живість моменту. Також дуже круто та незвично будуть виглядати фото, де ви несете ялинку з ялинкового маркету. Це такий різдвяний вайб, наче з новорічного фільму або з реклами Dior. І головне, не забувайте, що фото мають передавати саме вас, вашу енергетику, стиль, характер та легкість. Саме цьому я навчаю на своєму онлайн-інтенсиві з фотопозування. Як знати, що робити перед камерою, навіть якщо вас знімає подруга, а не фотограф. Бо контент дві тисячі двадцять шостого року – це не ідеальна картинка, це ваша історія, розказана красиво. Тож надихайтесь, знімайте і обов'язково ловіть справжні моменти. Підписуйся, в мене все про фотопозування.